Мета – вічне небо. Мета на Майдані була нова вільна Україна. І ця мета коштувала так багатьох життів. Сьогодні ми бачимо, що була перейдена межа. І досить часто, дорогі в Христі, ця межа дуже жорстока. Господь Бог на землі проповідував смирення, покору. Але коли прийшов до храму, побачив безчестя, взяв в руки бич, повиганяв міняйлів, поперевертав столи і сказав, що цей дім домом молитви назоветься. Сьогодні цей бич у руках нашого народу. Поперевертані столи, повиганяли міняйлів. Хочеться вірити, що тепер наша Україна справді буде більш молитовною, більш з'єднаною. Дай Боже, щоб ті смерті нагадали нам, що всі ми брати і сестри. Вони вмерли не тільки за волю, але й за кожного з нас, за наш добробут, за наших дітей. Сьогодні вони там, у землі, найдорожчі в Христі, а пам'ять їх з нами. Сьогодні ж, найдорожчі, ми зібралися, щоби помолитися за них і знову і знову попросити, щоби вже там, коло престолу Божого, вони вимолили для нас кращої долі. Дорогі в Христі брати і сестри, дуже важливо щось здобути, а ще важливіше зберегти. Ще важливіше, найдорожчі в Христі, зробити так, щоб їх пам'ять не була марною. Сьогодні наш владика у Дублянах також хоронить одного з дітей українського народу. І вся Україна у сльозах. Тож нехай милосердний Господь прийме цю жертву. Зерно садиться у чорну землю, але виростає прекрасний колос. Нехай же вони проростуть у вільній українській державі, як добрий приклад самопожертви. Так сьогодні владика сказав, що ми перемогли. І наша перемога – це не байдужість, це Україна, це розуміння, що всі ми брати і сестри, це спільні сльози, це спільна біда. Одна, одна на всіх. Так, найдорожчі в Христі, провідників немає, але ідея буде жити у серцях послідовників. Вічна їм пам'ять. Слава Ісусу Христу!